Поліція встановила організаторів збору неповнолітніх, які планували влаштувати в середмісті Івано-Франківська масові бійки. Це троє підлітків віком від 14 до 16 років. На їхніх батьків склали протоколи щодо неналежного виховання дітей. Про це Суспільному розповіла начальниця ювенальної превенції обласної поліції Алла Бойчук. За її словами, організатори через соцмережі зібрали у центрі міста 140 підлітків. Однак влаштувати бійки їм не вдалося.
Нами встановлено на сьогоднішній день фактично троє учасників, які мали безпосередню участь до того, щоб зібрати людей. Тобто вони поширювали інформацію по інших закритих групах. Працюємо сьогодні з хлопчиком, який був активним учасником. Мама каже, він цілий тиждень сидить вдома, він дуже добре вчиться. Він відпросився з дому на 3 години. От він пішов на 3 години з дому, і він виставив це в Instagram, сам себе задокументував, яким він був учасником, як він закликав дітей і все решта.
Про цей збір підлітків поліція дізналася із соцмереж, каже Алла Бойчук. Більшість дітей, за її словами, прийшли заради цікавості. Зараз правоохоронці встановлюють, чи пов'язані організатори збору із російською субкультурою «Редан». Вона, за словами Алли Бойчук, виникла за сприяння російської приватної військової компанії. На офіційній фейсбук-сторінці обласної поліції повідомляють, що поширення цієї субкультури у соцмережах – це російська інформаційно-психологічна спецоперація. Її мета – дестабілізація внутрішньої ситуації в Україні. Про небезпеку цієї субкультури та її зв'язок з країною-агресором поліцейські розповіли сьогодні для старшокласників ліцею.
Щоб довести до них про те, що їх просто використовують. Не вестися на будь-які публікації, не вестися на провокації, бо насправді почалося все з провокації одного з учасників цього, що ти прийди, ми тобі покажемо. Редан – це субкультура агресивно налаштованих людей, так, груп людей, які відрізняються, перш за все, це зачіска, друге – це елементи на елементах одягу, це татуювання у вигляді павука.
Ліцеїстка Анна Бліндер каже, що дізналася про цю субкультуру в неділю із телеграм-каналів.
Мені здається, що це досить жахливо, те, що в 21 столітті під час військового стану в Україні таке відбувається серед молоді за рахунок стилю. Тобто це спочатку почалося з того, що комусь не подобається, як вдягаються інші, як виглядають, як ведуть спосіб життя.
Директорка ліцею номер 3 Наталія Микула розповідає, раніше не знала, що серед франківських школярів можуть бути прихильники цієї субкультури. З її слів, завтра для педагогів проведуть вебінар про те, як навчити дітей безпечної поведінки в інтернеті у воєнний час.
Щоб ми навчили дітей, навчили батьків, ми самі мусимо навчатися. І ми будемо, зрозуміло, ставити для себе якісь завдання і як їх вирішувати. Ми розуміємо, що часу є обмаль, і тому ці рішення будуть прийматися якнайшвидше, бо для нас це теж є нове. Тобто ми з таким рухом не стикалися.
Психологиня Анна Биволькевич розповідає, що підлітки піддаються маніпуляціям в інтернеті так само, як і дорослі. Аби уникнути негативного впливу, слід комунікувати з дітьми та навчати їх основам кібербезпеки, каже психологиня.
Сумно часто чути про те, що підлітки, вони такі дуже піддаються впливам, їх треба якось, не знаю, відгорожувати, берегти і давати їм купу вказівок, як їм треба жити. Насправді вони розумні, вони цікаві, і з ними можна вести діалог і домовлятися. В тій ситуації, що зараз, мене там теж найбільше вражає, що є люди, у яких можна це прям запитати прямо, у самих підлітків, здається, у них мало хто питає.
За словами Алли Бойчук, прикарпатські поліцейські виявили 8 груп у різних соцмережах, які могли поширювати наративи цієї субкультури. Вони надіслали запит до департаменту кіберполіції, аби заблокувати ці спільноти. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.